Вітаю вас! У нас тема важлива, і ви дізнаєтесь про те, як правильно перевірити молочні залози і уберегти себе від онкології або раку молочної залози. Це важливо, тому що саме рак залози молочної займає перше місце серед онкології у жінок і, на жаль, четверте місце серед найбільш небезпечних онкологій або раків в людській популяції. Тому ви дізнаєтесь про те, як вчасно виявити, попередити розвиток раку залози молочної, щоб уберегти себе від наслідків онкології грудей. Тому не перемикайте. На жаль, частота виявлення нових випадків раку грудей є дуже величезна. Це мільйони випадків виявлення раку в усьому світі, що говорить про надзвичайну катастрофічну ситуацію щодо поширення онкології грудей. І саме основне, що у більшості випадків рак грудей виявляється вже на пізній стадії, коли лікування майже неефективне. Тому ви дізнаєтесь про те, які ж є основні критерії діагностики, які треба використовувати, щоб вчасно виявити зміни патології ваших грудей і уберегти себе від онкології. Тому не перемикайте, оскільки дійсно проблема раку грудей є дуже популярною і, на жаль, навіть трагічною. Всі знають про два основних методи діагностики – це пальпація грудей і мамографія. Але, на жаль, і один, і другий метод не дає нам повноцінного захисту і не дає нам повноцінної картини стану грудей. Тому тепер давайте будемо детально про це говорити, оскільки ви маєте зрозуміти, чому це так, чому ні пальпація, ні мамографія не дасть 100% результату для повноцінної картини оцінки стану ваших залоз молочних. Давайте почнемо з пальпації. Насправді пальпація метод дуже чудовий і ви можете використовувати його майже щодня. Але нагадую про те, що у всіх жінок є різний розмір грудей, тому якщо ми говоримо про великі груди, то, на жаль, пропальпувати не завжди вдається. А якщо ми і пальпуємо утворення, то дуже часто це вже є не початкова стадія. А наша задача – виявити онкологію на початковій стадії або навіть на стадії доброякісного утворення, яке ще не є онкологією. А, на жаль, вони завжди є маленькими і пропальпувати їх не завжди вдається. Тим паче, не завжди всі жінки вміють правильно це робити. Тому пальпація метод дуже чудовий, але Він не може бути основним критерієм для діагностики грудей. Тому це ви повинні зрозуміти. Мамографія метод чудовий, але, на жаль, дуже часто мамографія виявляє не початкові стадії. Частіше це друга, третя або четверта. А наша задача виявити онкологію або підозру на неї на першій або, скажімо так, на передраковій стадії. Це важливо, тому що чим раніше ми виявимо зміни, які можуть говорити про переродження в онкологію, тим ми отримаємо кращий прогноз і лікування, яке дасть ефективність. Нагадую про те, що мамографія частіше всього виявляє великі утворення і частіше всього утворення, які вже виникли протягом тривалого часу. Коли вже є ознаки запалення, є ознаки фіброзу, кальцинати, які вже може побачити метод мамографії. Якщо ми говоримо про початкову стадію, то, на жаль, на початкових стадіях або на передракових станах немає ні фіброзу, ні запалення, є просто утворення, яке, на жаль, не видно ні на мамографії і так само дуже часто не можна пропальпувати, тому що вони всі маленькі. То мамографія метод чудовий, але він не може бути основним методом діагностики грудей. Тим паче, нагадую про те, що мамографія – це рентгенівські проміння, які є все ж таки небезпечними, і сам по собі рентген також не можна робити досить часто, тому що він також має схильність або вплив на розвиток онкології. Тому краще виконувати ті методи, які є безпечними, ефективними і доступними. Тому ви дізнаєтесь про основний метод діагностики, який треба використовувати для діагностики початкових або передракових станів молочних залоз. Також дуже часто при пальпації і при мамографії не можна оцінити стан лімфатичної системи, стан лімфатичних вузлів. А це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про початкові стадії раку, то дуже часто першими можуть реагувати лімфатичні вузли, які треба оцінити, побачити. І, на жаль, ні пальпація, ні мамографія на початкових стадіях нам цього дати не може. Тому, якщо ви хочете виявляти зміни вчасно, і якщо ви хочете правильно перевірити ваші груди і оберегти себе від онкології грудей, ви маєте знати про те, що найпершим, найкращим методом діагностики після пальпації є ультразвукове дослідження грудей, де лікар може оцінити стан вашої залози, наявність утворень, І дуже важлива наявність кровотоку в утворенні, що також є онконасторогою, чого не видно при мамографії і при пальпації. І також при УЗД-діагностиці грудей можна правильно оцінити стан лімфатичних вузлів. І маючи саме ультразвук у використанні, ви зможете перевірити свої молочні залози, виявити зміни вчасно. І так само нагадую про те, що саме ультразвукове дослідження є найбільш безпечним методом діагностики, який можна виконувати регулярно, щорічно, без будь-яких побічних ефектів. Тому, якщо ви не хочете, щоб у вас був рак грудей, обов'язково знайте про те, що найкращим методом діагностики є ультразвукове дослідження молочних залоз, яке треба виконувати щороку, а деколи навіть кожні півроку для оцінки стану, динаміки і прогресу змін, які можуть виникати. Тому використовуйте методи правильні, думайте про профілактику захворювань, а не про їх лікування. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте і не пропускайте нові сюжети.